Що треба робити, щоб бачити себе вільним від світу, де все влаштовано не так, як ми хочемо?
Дуже глибоке питання. І для цього важливо вивчати, як ми створюємо цей світ. Тому що якщо нам щось не подобається, так, це наша відеокамера, наші думки, слова і дії, які створили цей світ. І коли ми згадуємо про ручку, так, у нас є <laughs> відео, да, що все виходить з нашої свідомості.
Так, так, я пам'ятаю.
Коли ми вивчаємо, як створено світ, ми можемо створити той світ, який ми хочемо. І тут потрібно поставити собі намір більш глибоко вивчати, як працюють причинно-наслідкові зв'язки і як ми створюємо ментальні відбитки в нашій свідомості. Є підказочка, створюємо словами, думками і розуму, як створено світ. Світ виходить із нас. Немає нічого в цьому світі, щоб ми не створили своєю свідомістю.